Сьогодні в Україні відзначається Міжнародний день молоді. Наша школа долучилася до цих заходів, і ми проводимо такі три локації. Наша молодь буде сьогодні грати в волейбол. Також буде проводитися ще легкоатлетичне двоборство на нашому такому красивому стадіоні. І ми будемо проводити гандбольний турнір. Я хочу привітати всю молодь нашого міста з цим чудовим святом. Хочу побажати їм усього самого доброго і перемоги.
Молодь України підтримує спорт, тому святковий день ми на стадіоні. Я вітаю всю молодь, бажаю, щоб всі були здорові і закінчилась війна.
Спорт загартовує характер. Бажаю вести здоровий спосіб життя і бути активним.
Сьогодні свято проходить під гаслом «Молодь, яка вражає». Ми відзначаємо молодь, яка внесла певні здобутки і вносить в нашу перемогу.
Україна – сама молода держава, яка крокує в Європу, разом з тим має тисячолітні історичні корені. І ми сьогодні зібрались на цій невеличкій локації, перш за все, щоб передати вдячність нашим шосткинцям, які знаходяться на передовій. Хлопці і дівчата, які стережуть, стережуть нашу громаду, бережуть нашу рідну Україну.
Всім вам здоров'я бажаю, натхнення, енергії. Слава Україні!
Від імені всієї молоді Шосткинської громади хочу сказати величезне дякую тим, хто завжди поруч, хто допомагає нам розвиватися. Залишайтеся такими же яскравими, чудовими. Бажаю кожному, щоб ви змогли творити і показувати себе вже в мирній, незалежній Україні. Я хочу нагородити переможців флешмобу «Шосткинщина вражає». Тому мрійте і йдіть завжди до своєї мрії. З Днем молоді!
Наша молодь, вона завжди була, є і буде самою найкращою, найкращою в світі. Бажаю всім щастя, мирного неба, злагоди.
Молодь Шостки докладе багато зусиль, щоб наша громада розвивалася. Миру, перемоги.
Хочеться побажати багато наснаги, знайти свою ціль в житті, розуміти, чого ти хочеш, завжди дякувати своїм батькам, вірити в нашу перемогу.
До Дня молоді Шосткинський центр культури і дозвілля проводить акцію «Просто неба» з мистецтвом до перемоги.
Відбувається таке арт-шоу. Це ось цей куб, який можна повертати. Це така інсталяція того, що багато національностей у світі. Різні кольори шкіри, різні розміри очей, різні посмішки, різні мови. Але всі прагнуть до одного – бути щасливим і бути вільним в цьому світі. Сьогодні буде ще розмальовуються петриківкою двері. На цих дверях з'явиться дещо особливе. Прагнемо до того, щоб розширити кордони мистецтва. Також тут буде представлено нейродерево. Також сьогодні буде дуже багато вітань, гарних слів, музики і вікторин. І буде аукціон, на якому продані речі, арт-речі принесуть кошти, і ці кошти будуть витрачені на підтримку наших військових.